Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати медовий пиріг за дуже цікавим рецептом. Також можна зробити торт з цього рецепта, перемазавши його сметаною з цукром. Але починаємо робити пиріг. Для цього нам потрібно одне яйце, у мене, правда, було два жовтка. Додаємо стакан цукру. Потім додаємо стакан молока. У мене воно було холодне з холодильника. Далі 2,5 столові ложки меду. Також 2,5 столові ложки любого варення. Також 2,5 столові ложки рафінованої олії. Чайну ложку соди гасимо столовою ложкою оцту. Все ретельненько перемішали та додали останній інгредієнт – це 2 стакана борошна. Обов'язково його перед цим просійте. Все наше тісто готове, воно повинно бути таке, як рідка сметана. Беремо формочку, я її нічим не змазувала, в мене силіконова. Додала тісто та випікала при температурі 180 градусів 40 хвилин при режимі верх-низ. І ось таку смакоту ми маємо. Коли наш пиріг охолонув, переложуємо його на тарілочку. Також я його припудрила цукровою пудрою. Виходить він дуже смачний, пухкий, вам має обов'язково сподобатися. Тому, хто приготує за моїм рецептом, від вас я чекаю вподобайки, підписки, поділіться з друзями. До нових зустрічей! Па-па!